Друзі, привіт! Ви знову на каналі Trade Master. У мене сьогодні для вас контент, якого давно не було на моєму каналі. Це нарізки зі стріму, де ми робили pack opening з гарантованою іконою дев'яносто плюс ТОТІ, FUT Birthday або Prime. Це СБЧ коштує приблизно чотириста сімдесят тисяч. Подивившись, що в нас випаде, ви для себе зможете прийняти рішення, варто вам тратити свої монетки чи там untrade ваш fodder на цей пак чи ні. Тому обов'язково ставте лайк цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал і також коментуйте, якщо ви зібрали, хто в цьому паці випав вам. Приємного перегляду. З останніх новин я вже піднявся на вісімнадцяту сходинку списку трейдерів світу. Після продажу всіх своїх інвестицій, я думаю, у мене буде порядка п'ятдесят п'ять з половиною мільйонів монет. Все це завдяки трейду, інвестиціям. Я думаю, ви всі знаєте. І якщо я вирішу продати, е, свої монетки своїм партнерам UT-Coins, то я зможу на цьому заробити одну тисячу шістсот п'ятдесят доларів. І якщо ми глянемо на той етап гри, де ми знаходимося, то тридцять євро за один мільйон виглядає досить непогано. В кінці, в середині, в кінці квітня нас вже очікують тоци. Відповідно, ви знаєте, після тоців гра вмирає і монетки втрачають в ціні доволі агресивно, тому зараз доволі гарний курс для того, щоб продати свої монети, якщо ви в цьому зацікавлені. Також, якщо ви зацікавлені купівлі монет, то, умовно, під СБЧ різні, от вийшов у нас Канте, є різні СБЧ на ікони, на крутилки, піки, все в цьому роді. Тому, якщо вам потрібно, можете звертатися до моїх партнерів теж. За один мільйон вони беруть п'ятдесят п'ять євро. Також, якщо вам потрібні монетки на інвестиції, на трейд, на різні речі, то звертайтеся до моїх партнерів, вони вам цьому допоможуть. В середньому процес оформлення е, купівлі займає до п'ятнадцяти хвилин. Також, звичайно, гарантія від банів гарантована. Ну і е, по промокоду Trade Master вас буде очікувати п'ятивідсоткова знижка. Всі посилання на моїх партнерів будуть в описі до цього відео. Розпочавши співпрацю з UT-Coins, вони мені сказали, що якщо ви з України і користуєтесь тільки українським банком, у вас немає інших платіжних систем, то вони радять перед тим, як ви плануєте оформити замовлення на продаж чи купівлю, напишіть їм в приват. Тобто UT-Coins, є посилання, я звичайно залишив, пишіть їм в приват і уточніть. Вони вам підкажуть різні опції, що ви отримали гроші без комісії, і вони теж не втрачали на комісії, тому що дуже важливо заробляти на цьому, а не втрачати. Перший на сьогодні. ТОТІ, FUT Birthday або Prime ікона. Це у нас FUT Birthday ікона, між іншим, Голландія, форвард Клюйверт. Ай-яй-яй. Ну, Клюйверт це один з найгірших е, в плані. Ну, типу, краще, ніж Prime версія його, але все рівно. Ну, не знаю, біда. Ну, типу, грати можна. Склад краще, ніж мій, <laughs> скажімо чесно. В тебе паків з інформами. Це Prime. Це Відіч. О, ні. Prime Відіч. Це, це точно мінус. Ну, центр поля в тебе хороший. Захист в тебе хороший. Бан, якщо топ. Ну, я думаю, що ен ха Києва зараз буде гарна, гарний е, пак, пак дроп.
ТОТІ ікона! Неста? Це топчик! два, два, п'ять, п'ять. Оу. два, шість. Оу. Ну то, бляха, свій склад. Коротше, ти свій склад купив. Склад повністю куплений. Це в наш час це велика рідкість, що людина пішла і закупила весь склад собі. Переважно всіх untrade. Прайм ікона. Ой-ой-ой-ой-ой. Ріо. Всі склади однакові. В кожному складі Капдевілья, в кожному складі Лусіо, в кожному складі Аль-Оверайн. Вау. Так, ти маєш Ріо. Ти маєш то, але тут тобі не випаде. Тому що це не Прайм. World Cup. Бенг! Це Салібу собі випав? О, нічого собі. Ти його де зловив? двісті двадцять три гри за нього зіграв. Вау! двісті двадцять три гри? Ну, в тебе склад, ти знаєш, в тебе склад, ну, бідненький склад. Кого не зловиш, це підсилення. Go! Prime. Погано, не люблю Prime. Англія, о, це, о, Ріо знову. Це підсилення. Це підсилення, ні? Це підсилення, сто відсотків. О, в тебе Лам же є. Ти його в паці зловив, Лама? Карлоса зловив. Це все untrade? Це все untrade? Не може бути. Ні, це не untrade. ТОТІ Icon. ТОТІ Icon. Ваня, зайди на Twitch, тебе там забанять зразу. FUT Birthday Icon. А! Let's go! Бля, це жесть. Що з цим аккаунтом? Ваня, я в тебе куплю аккаунт. Я купую твій аккаунт. Скільки ти хочеш баксів? двісті баксів, триста, тисячу баксів, дві тисячі баксів. Ваня, кажи, скільки хочеш за аккаунт. Це жесть. Це основа твоя. А, а, ага. Ну тут так, тут основа посерйозніше. Тут основа посерйозніше. Оу, йоу. Оу, йоу. Оу, йоу. Оу, йоу. Оу, йоу. Апетитно виглядає. Тебе склад.
Захист топ. Давай. <laughs> Бля, от, от, от де? Це, це третій, це третій Фердінанд. Третій! Третій Ріо Фердінанд за сьогодні. Кройф. Оу. Цей теж untrade? Хлопці, ви хоча б раз бачили в своїх суперників? О, це сильна карта. Ой, Варайн. Ви бачили хоча б раз своїх суперників Мбаппе дев'яносто третього і, і, зібраного, гравець місяця? Тому що дев'яносто другий я бачу в кожному другому складі. А от дев'яносто третього я взагалі не бачу. Теж куча інформів. Окей, погнали. Давай. Прайм, знову Прайм. Ріо! Ха! А, ні! Та як? Та як? Ха-ха-ха! Йоу! Як? Цей склад ми бачили. Цей склад ми бачили. Цей склад ми бачили. Я не думаю. Там якщо баня, то з кінцями. Знову Прайм ікона. Англія. Є! Це не Фердінанд! Це не Фердінанд! Ха-ха! Let's go. Ой, друже, це, це треба. Я вже думаю, Фердінанд. Знаєш, добре, добре, що не Фердінанд. Ага, твій Мюллер, о. Я думаю, що він тобі випав. Представляєте таку карту зловити, як Мюллер? Це жесть. дев'яносто п'ятий Мюллер. Це жесть. Герт Мюллер. Це дуже файно. Ну і Кройф це теж дуже файно. Тебе ще, напевно, що і баджет би випав, так? Untrade. Ну, баджет теж ніби така карта, нічого. Склад такий потужний. Особливо дуже потужно виглядає твій напад. Ну я думаю, я думаю, що ідеально, ідеально, погодьтеся зі мною чи ні, на цей аккаунт ідеально зайде Ріо Фердінанд Prime. Ідеально зайде. Це е, Англія. А це що склад такий? Лусіо. Ну, тобто... п'ятсот шістдесят сім матчів зіграв за Кройфа. п'ятсот шістдесят сім матчів. Куди піде маркет найближчих е, два дні? Вниз. Вниз піде. Ну що, друже, вітаю. Вітаю тебе з гарним дропом. І це Англія. Це Prime ікона. Це Англія. Це... І це центральний захисник.
Ну що, Кройф або Халанд? Пора на лавочку для запасних. Окей. Цей склад, ну, доволі такий слабкий. Ну, в плані. Е, ну, його треба підсилювати. Давайте. FUT Birthday. Мінімум Пушкаш. Мінімум Пушкаш. Кантона. FUT Birthday Кантона.